Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я готовлю імбирні пряники. Для їх приготування я беру продукти всі кімнатної температури, а масло повинне бути м'якесеньке-м'якесеньке, так як ви на його надавлюєте, от як я тільки що лопаткою, то лопатка продавлюється в його. Оце я все так поступово всипаю, все перемішую. Перемішую зразу лопаткою мішала, тоді міксером. Борошно я буду додавати частинами, щоб не забити тісто борошном. Бо тісто повинне бути таке м'якусіньке-м'якусіньке. Отак я поступово все з'єдную, з'єдную. Імбир, кориця, борошно, розпушувач я сюди положила, пересіяла, перемішала. Тісто повинне бути таке м'якусіньке-м'якусіньке, щоб воно було не забите борошном. Зразу розмішую міксером, тоді буду лопаткою чи ложкою, а тоді викладаю вже на стіл і вимішуватиму на столі. Ну, все рівно, щоб воно було м'якеньке. Ну, в описі я напишу, скільки я положила туди борошна у грамах. Діти його дуже люблять, дуже смакують. Навіть я його зразу, як починала робити, так глянула, воно вроде би таке грубеньке, тверденьке, а на самом ділі його розламуєш, воно м'якусіньке-м'якусіньке таке. Так що рекомендую. Оце і зробила я тісто і в пакет, і в холодильник хвилин на 15-20. Воно в мене там полежало. Оце формочки, які я буду робити. Тісто я вже достала з холодильника. Отак я його розкатую. Оце в мене такі лінійки, вони там десь у висоту до сантиметра, десь 0,8 мм висотою. Знаєш, такою висотою буде тісто. Оце такі в мене сніжинки зразу будуть. Між ними треба оставляти місце, щоб вони, бо вони будуть підходити хорошо так.
Отак видавила, тісто кругом обібрала. Якщо липне, інколи роблю, що тісто ще м'якіше і липне до форми, то форму умочаю в борошно і тоді видавлюю. Ото видавила сніжинки у мене були, зараз більше ялинки. Так бистренько, зараз дрібненькі ялинки це видавлюю. Як бачите, борошном я не змочую, ну, не вмочую борошно. Тісто, яке залишилось, воно в мене піде на друге. Я ще буду робити маленькі сніжинки, цілий противень. І в духовку. Оце вони в мене вже підійшли такі. І оце я їх тут випікаю в духовці хвилин 10-12, не більше. При температурі 170 градусів. Випекла, зразу я їх достала і на сітку ложу, щоб вони прохололи. Робляться вони швидко, просто, продукти прості, я вважаю. Так що пробуйте, учіться, і все у вас також получиться, була б охота. Робіть з душою, і все получатиметься. Оце я вже зробила їх цілий противень ще, сніжинок цих маленьких. Потім достаю і на сітку їх положила, вони прохолонуть, як прохололи, аж тоді ви достаєте. Оце вони так знімаються, бачите, легко-легко. Так що робіть, пробуйте, і все у вас получиться. Було б тільки бажання. Як бажання є, получиться 100%. А я, в свою чергу, хочу побажати вам миру, добра, злагоди і благополуччя. Щоб всі плани, які ви плануєте, щоб у вас все збулося, все у вас получалося, і всього-всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!